За прогнозами синоптиків, 31 липня дощі із грозами перемістяться на схід та північ країни. На решті території України обійдеться без суттєвих опадів. Температура повітря впродовж доби коливатиметься у межах +14, +31 градус. Вітер переважно північно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду. На Полтавщині мінлива хмарність, ймовірний грозовий короткочасний дощ. На термометрах +16 градусів темної пори доби, +27 світлої. В останній день липня у Кременчуці утримуватиметься хмарна погода, без опадів. Температура повітря вдень +25, вночі +19. Спека ховатиметься за хмарами і у Горішніх Плавнях. Очікується спад температури повітря, однак опадів синоптики не прогнозують. Температурні показники світлої пори доби 25 градусів тепла, темної 19. Вітер західний, північно-західний до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 31 липня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1954 року – плюс 34 градуси. Найхолодніше було 1962-го – плюс 10. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.